Нарешті в Чуднові замість пролетарського ідола, який ототожнювався з червоним терором, з'явився пам`ятник справжньому борцеві за національні інтереси народу. На відкриття зійшлася чи не вся громада Чуднова. Лунали вірші, згадували непросте життя поета. Після відкриття пам`ятника його підніжжя вкрилося горою квітів. Люди за велінням душі прийшли віддати шану та повагу великому сину українського народу.
Символічно відкриття пам'ятника проходить у день перепоховання Великого Кобзаря. Подія, яка відбулася 153 роки тому, українці традиційно відзначають як свято його повернення до свого рідного народу, для якого він став національним пророком.
Про актуальність пророчих слів Кобзаря підкреслив і голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін.
Це насправді батько української нації. З нього почалася ідея нації, ідея України як незалежної держави. І його оті слова, що поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, вони як ніколи актуальні зараз, коли на наших східних кордонах наш одвічний, підступний, цинічний ворог стоїть.
По завершенню урочистостей голова обласної державної адміністрації відповів на запитання журналістів, серед яких і йшлося про незрозумілу ситуацію стосовно Житомирського лікеро-горілчаного заводу.
На ньому зараз змінено керівництво, є легітимний керівник, ось, який незабаром приступить до виконання своїх посадових обов'язків. Житомирська обласна адміністрація стурбована тою інформацією, яка з завода поступає, що нелегітимне керівництво, прикриваючись інтересами трудового колектива, не допускає законного керівника на підприємство. Я думаю, що правоохоронні органи і суспільство дасть оцінку таким діям цих людей. А обласна адміністрація зацікавлена в тому, щоб завод працював, щоб були робочі місця, щоб сплачувалися заробітні плати, податки. Ми створили спеціальну комісію, в яку війшли представники обласної адміністрації, представники податкової інспекції, органів внутрішніх справ, Служби безпеки України, які не дадуть, незалежно від того, хто прийде на завод, який керівник, яким буде його прізвище, не дадуть, щоб на заводі плутали інтереси держави з інтересами, з власною кишенею.